Всім привіт, друзі! Їду зараз на якраз на замовлення, було декілька по уклону. В цю частину. Ой, тут дорожка ось у нас просто класна. Звісно, можна було би й об'їхати, можна було в наступний повернути. Покровська 151. Поїдемо в центр. Якраз сюди оце привіз замовлення і залетіло одразу наступне. По ланцюгу, друзі. Сьогодні по ланцюгу. Це ж завіз сюди я в центр, це замовлення і прилетіло замовлення житнього ринку на Івана Святи. Роксолана. Це, виходить, я її звідтиль привозив на Житній. Тепер людина їде з Житнього і додомці. Тягучки в нас зараз уже 15:46 на годиннику. Але двіжняк нормальний. Тянуться машинки у нас. Да, такий час краще на житній ринок не попадати. Це взяв це замовлення на якраз, тому що тут був поряд. І нічого більше не було. І взяв це замовлення на якраз. Хоча зараз якось звідсіль треба буде виїхати. Саме роз'їжджаються. Дуже і дуже класно. З фаворита. На проспект Миру 8 поїдемо. Показує по точці, що десь людина ось стоїть. Це до мене чи не до мене? Дивляться на машину, значить до мене. Пішов у нас, друзі, дощик. І такий ще й нормальний. Нічого немає по замовленнях. Ланцюг увімкнений і нічого взагалі. До речі, якось так вийшло, що в мене ще п'ятерка рейтинг став. Дивно. Ніц нема, друзі. 16:42 на годиннику. Так як я й думав, що дощ може піти, а може й не піти, але він пішов славненько так. А роботи щось немає. Проспект Миру 12. Район автовокзала катнемо. Хорошенький такий дощик пішов.
З гуртожитку справа будиночок, звідси має бути пасажир. Одразу тут з автовокзала, зразу ж замовлення ЖК Фаворита на Старовільську. 21. Хорошо стелить. Там біля треша з тої сторони, там якраз написала дівчина, що біля Аврори очікує. З Небесної Сотні 31 на Глобал. Залетіло таке замовлення по ланцюгу. Нікуди поки далеко не відкидає мене, нічого не де, тому поки катаємося по центру. Заберемо це замовлення з Болгарської 33 на ЦУМ. Такий дощик, трошки місцями. Там пішов, там перестав, там пішов, там перестав. Сталися одні калюшки в нас. І все. Наш Віктор. Де він нас очікує? Точка тут на краю будинка на якраз. З Панаса Саксаганського на Князів Острозьких 98. Закінчився, друзі, у нас дощик. Уже немає. 18:08, 22% батарейки. Зараз побачу, завезу це замовлення і, можливо, їхати вже потрібно буде заряджатися. Тому що зараз як візьму замовлення кудись далеко, як я й казав, може бути таке, що потім я буду вертатися і дуже сильно помало. Було темненько, коли дощик ішов, а зараз вже трошки світліше стало. Ну, ще рано, щоб темнішало, тому зараз сюди треба буде заїжджати, забирати в цьому провулку. Цим замовленням з Князів Острозьких 60 на Тутковського треба буде їхати вже ближче до зарядки. У мене залишилося там 21% батарейки. Але я так бачу, що з такою роботою тягнути нічого не буду. Треба вже їхати і підзарядитися завчасно, друзі. Так, окей. Що треба? Під'їхав я сюди ближе до зарядочки, але зараз піти взяти якусь вкусняшку, щось перекусити треба. 18:30 на годиннику, друзі.
Поки буде машинка заряджатися, можна буде щось поїсти. Додому я їхати поки не буду. Буду вже їхати аж увечері, коли робота буде вже фініто. То в нас сьогодні п'ятниця, це, напевно, буде не скоро. А хоча, хто його знає. П'ятниця на п'ятницю не приходиться. Буває, коли в п'ятницю роботи є в кінець, от після 11 години, а буває, що слабенько. Ну не про то. Перекусить, зарядиться і далі вже працювати.
Так, що у нас сьогодні буде? Гречку не хочеться. Плов по-домашньому. Де якесь м'яско. Нема толком м'яса, тут не видно. Це плов по-домашньому.
Геть сумніви. Звертайся до керуючого магазином за додатковою інформацією. Можливо, саме на тебе ми з нетерпінням чекаємо в команді. Починай ранок драйв.
Получилася сума 126 гривень. Це плов, печиво і сирна. І сирна така паличка. 126 гривень. Обід плов 99 гривень, сирна паличка 19,49 і печиво. І печиво 7,99. Печиво по знижці, прикольно. Такий от він готовий цей обід. Сирна і ця печенюшка. А зараз що? Треба поїхати підзарядитися. Але дивлюся, що не сильно в мене зараз вийде зарядитися. Тому що чого? Ото. Стоїть зараз машинка заряджається. Даже там я дивлюся дві. Це вже, напевно, черга. Да, вчасно я розрядився. Смакотуха. Десь трошки є м'ясо, но... Ой. Рис м'який. Нормально. Смачного. Михайла Грушевського, 25. На Київське шосе. Катнемо. 20 година 23 хвилини, друзі. 19 градусів у нас плюса. Прийшовся дощик, мокровато, трошки є калюшки. Була просадочка, це ж зарядився, трохи довелося постояти, почекати, була просадка по роботі. Це замовлення залетіло на якраз.
І все, до години 11 попрацювати. Побачимо, як по роботі. Буде робота, працюємо. Якщо не буде, значить не будемо. Другий Новогоголівський. На Домбровського катнем. Перемоги 53. На Вацківський. Точка стоїть з цієї сторони, напевно, це біля хостела. Проспект Миру 7. На Князів Острожських поїдемо 45/33. Сюди мені їхати. Закинуло мене було на Богунію, і якраз з Богунії підвигаємося в центр. Центр — це хорошо. Що в такий час зараз брати, виїхати з Богунії буде не зовсім швидко, бо в такий час роз'їжджаються по домах. Це замовлення залетіло, друзі, непогано з Польової. На Люцину поїдемо. З Корольова 44А на Карбутовку. Думав їхати раніше додому сьогодні, але дивлюся по ефіру, так по роботі трохи є. Тому можна ще покататися. Така в мене заряда ще є. Тому я думаю, можна ще це завезу це замовлення і ще одненьке замовлення взяти, і буде достатньо. Машин мало, можна їхати. Не так, як в день, коли був дощ, то тоді да, то тоді трошки було і машин багато, і дощ плюс пішов, тому не по кайфу їздити було. А зараз можна їздити. А цим замовленням, друзі, Шпаківський 25, на Гоголівську 15. Цим замовленням вже будемо завершувати сьогоднішню роботу. На якраз це останнє замовлення завіз. І звідси з Карбутовки в центр. І на цьому буде достатньо, друзі. 23:32 на годиннику. На якраз коли привезу, буде десь 23:45. І вистачить по роботі. Все, друзі, 23:50. На цій чарівній ноті закінчуємо роботу. Хороша п'ятниця, мені сподобалась.
Так, що було кожен день, було б добре. А так, це буває не кожен день, <laughs> але буває. Хорошо. Місто Житомир, п'ятниця, 27 червня. За 10 хвилин нас уже комендантська година. Все, всім доброї ночі. Всіх обняв, друзі. Все, давайте. Всім всього самого присамого.